Як же зібрати насіння з буряка, щоб посіяти своє власне насіння? Знаєте, ні? А, до речі, я продаю червону ікру чорної щуки, а також різноманітні квіти до продажу є в наявності на опті поштучно. Лобелія, гейхера, будлея, гортензія, все це є в наявності, тому пишіть. В нас називають висадки. Це садяться бурячок прошлорічний, який з насіння виріс. Потім його посадили, в, ну, через зиму він перебув в погрібі, потім він пустив стрілки і він пустив насіння. І оце у нас називають висадки. А як у вас називається? О, воно фазани. Не видно, да? Воно, бачите, такі кучки стоять. Ходять курочки такі. А, ну, як у вас <laughs> збив, збив мене фазан, хотіла, хотіла сама побачити ближче і хотіла вам показати. Напишіть, чи бачили фазана, і напишіть, будь ласка, як у вас зветься е, оці висадки. В нас так зветься. Дякую вам за перегляд.